Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні письменник, журналіст Лесь Белей. Вітаю, Лесю.
Доброго дня.
Література після Майдану. Очевидно, з цього почнемо нашу передачу. Як ти вважаєш, процес він змінився вже і чи змінюватиметься він надалі? І що, власне, чи буде в історії літератури колись, на твою думку, от період літератури після Майдану?
Це взагалі дуже цікава тема загалом мистецтво і революція, тому що, в принципі, багато митців брали безпосередню участь у цій революції. І оскільки вони брали участь у цьому, у них немає певної дистанції, яка потрібна для того, щоб творити якісний продукт. Тому я вважаю, що має пройти певний час, і коли <clears throat> емоції відійдуть на другий план, коли з'явиться якась серйозна рефлексія навколо цих всіх подій, і з'явиться якась якісна література і якісний мистецький продукт загалом.
А самі рефлексії от, ну, онлайн нові, можна так сказати, тому що дуже багато творів виникло саме під час цих подій, і літературних у тому числі. От ти вважаєш, що це така собі плакатна, ну, одноденна література, чи час покаже, можливо, щось відсіється, а щось і залишиться?
Ну, в своїй більшості це плакатна, низькопробна така емоційна література. Тобто я вважаю, що все одно раціо має бути вище над емоцією в мистецтві.
Раціо повинно перемогти. Ти сам писав щось під час цих подій?
Один вірш написався, але вже згодом, вже після подій.
Він якось прив'язаний до подій на Майдані?
Так, він безпосередньо прив'язаний, але це вже було, не знаю, там за місяць після цього всього.
Десь ти говориш в інтерв'ю, що не любиш так званої громадянської лірики. От оцей вірш, він належить до цього жанру, до цього напрямку?
Ні, не належить.
Це не громадянська лірика. А чому ти не любиш громадянської лірики?
Тому що,
Начитався в дитинстві багато дуже радянської громадянської лірики?
ні, я вважаю, що це оксюморон. Тобто або громадянська, або лірика. Тобто для громадянських цілей є інші жанри, щоб виконувати цю функцію. А лірика – це лірика. Вона до політики не має нічого спільного.
А взагалі письменник повинен мати якийсь стосунок до політики? Ну, це, напевно, тема така дуже банальна і можна сказати, вічна. От ти якимось чином, тебе стосується політика?
Як громадянина,
Але не як поета.
але не більше, так.
Мені взагалі здається, що це спадщина романтизму в Україні відносно того, що поет більше, ніж поет, він має, тобто умовно поет, але
Говорити про добре, красиве і вічне?
так, і має якось впливати на суспільство. А я вважаю, що він має просто творити літературу або жанр мистецтва, в якому він працює.
Ну, дивись, ну, так дуже далеко закидаючи такі містки, ну, можна говорити, що романтизм то і виникає під час революції або після революції. От чи потрібна Україні зараз епоха романтизму певного в мистецтві? Тому що ідеї найкраще сприймаються саме в такому обрамленні романтичному. Є погані, є добрі.
Чи потрібен він, чи не потрібен, це інше питання, але реальність така, що він так чи інакше виник, як наслідок революції, як наслідок героїзації і поетизації цих подій.
Чи вважаєш ти, як, ну, багато, можливо, твоїх колег або частина твоїх колег, що до подій там 13-14 років призвела, зокрема, гуманітарна катастрофа певна в країні, культурна?
Я вважаю, що радше економічно.
Тобто це не стосується ніяк наших якихось культурних уподобань, рівня інтелекту, освіченості і так далі.
Інтелектуалам дуже би хотілося впливати на соціум, але їхній вплив насправді мізерний.
А інтелектуали десь у світі, ну принаймні в тих країнах, які ти знаєш, там Польща, наприклад, чи там найближчі наші сусіди, вони впливають якось на ситуацію? Чи це знову ж таки хотілося б, аби впливали?
Ну, так, і так, і ні. Тобто це глобальна тенденція, де грають роль, власне, технології, а не інтелектуальний продукт.
Ти, ну, згодом, можливо, зробиш збірочку там віршів, присвячених Майдану?
Я думаю, що стільки не напишеться. Тобто один текст поки що є, але я навіть сумніваюся, чи буде ще.
Одразу у тебе по гарячих слідах якісь народжувались, ну, принаймні, ідеї щодо цього?
Ідеї стосувалися, власне, більше репортажистики, оскільки це величезний пласт соціальних процесів, які би можна було гарно репортажно висвітлити, і, в принципі, багато гарних репортажів і з'явилося.
От ти, як поет, тобі просто було переходити в репортаж? Чи це для балансу певного? Тут я собі лірик, а тут я от буду документувати якісь речі.
Та, власне, я ніколи не пробував себе зводити до якоїсь одної функції. Я завжди намагаюся пробувати різні сфери діяльності і різні жанри.
А, можливо, скоро, скоро з'явиться і драматургія.
Поки що не планував, але не зарікаюся.
Добре. Ми маємо тут книжку і, власне, із жанру літератури факту або репортажистики, так, про які ми вже сьогодні говорили. «Ліхія 90-ті. Любов і ненависть в Ужгороді». Ми зараз от її покажемо нашим глядачам. Ну, запитання, яке тобі одразу ставлять, коли бачать цю книжку, що значить «Ліхія 90-ті»? Що це за трансліт, я не знаю.
Ну, власне, є термін російський на позначення цього десятиліття «ліхіє 90-ті», і є невдала українська калька «лихі 90-ті». Тобто слово «ліхіє» в російській мові, воно значно ємкіше, наповнене сенсами там всякої небезпеки, бравадності, чогось такого, а лихі українською мовою – це просто лихі, погані. І тому, власне, таку назву я взяв і поєднав російське ліхіє і українське 90-ті.
Тобі колеги, твої філологи старші, авторитетніші не робили зауваг до цього, що от як так можна, чому ти не знайшов якийсь замінник, відповідник?
Та поки що якось не всі, можливо, ще бачили книжку.
Поки що ні. Добре, чи були ці 90-ті, я навіть не знаю, як сказати, ліхіми в Закарпатті в тому розумінні, в тому сенсі, який вкладаєш ти?
Думаю, що так. Тобто ця епоха зачепила, я думаю, всі закутки нашої країни абсолютно.
Ти в 90-ті застав дитиною, як і наше покоління, в принципі, ну більш-менш там кілька років туди-сюди. Чому, власне, ти вирішив це робити? Можливо, це було завдання людей, які мали вже там років 20-25, чи поки що таких речей не з'явилося?
От, власне, в тому то і справа, що репортажного осмислення цієї епохи не з'явилося. В художній літературі є багато написано, багато гарного написано з різних куточків країни. Той же самий Жадан, який писав про Харківщину і Донбас 90-х, Андрухович, Галичина 90-х, Павло Вольвач.
А Закарпаття 90-х є, до речі,
У художній літературі є якісь там невеличкі спроби.
намагання?
Так, але, власне, в репортажному ключі в Україні цю епоху ніхто не досліджував. І я зробив таку спробу і дуже сподіваюся, що з'являться інші і кращі спроби.
А до речі, от, ну, в межах України, принаймні, от ця тема якось вона розпрацьована. Ну, там є там 90-ті в Житомирі чи 90-ті в Донецьку, 90-ті в Черкасах.
Ну, власне, в художньому ключі.
Лише в художньому, а власне...
Лише в художньому.
Не страшно було взагалі цим займатися, тому що 90-ті дуже непростий час, і багато з тих людей, які займалися досить непевними речами в 90-ті роки, зараз дуже поважні люди в суспільстві, причому не лише на регіональному, на обласному рівні, але і, можна сказати, на загальнодержавному.
Ну, власне, страху як такого не було. Були проблеми з тим, що мої співрозмовники не хотіли всього розказувати. <clears throat> Тобто саме у моїх співрозмовників було більше страху, ніж у мене. Попри те, що я там гарантував повну анонімність, все одно було відчутно, що у співрозмовників така відбувалася внутрішня цензура, що казати, а що не казати.
У зв'язку, власне, з тим, що багато героїв.
Багато героїв, плюс до того самі герої цієї книжки були в чомусь там замішані, можливо.
Ну, тобто, все ще занадто свіже.
90-ті роки – це час, коли всі були в чомусь, напевно, замішані. Але особисто для тебе і для твоєї родини, що таке 90-ті? От є якийсь один, ну, я не знаю, зримий образ.
Ну, в мене родина, власне, така консервативна, держслужбовська, тобто батько викладач, мама лікар, і, відповідно, в бізнес ніхто не пхався. І це було, з точки для батьків, це була спроба виживання і спроба забезпечити мені щасливе дитинство, за що я їм, звісно, дуже, дуже вдячний, бо в них це вийшло.
Тобто 90-ті для тебе це все ж таки щасливе дитинство.
Ну, я вважаю, що будь-яке дитинство щасливе, бо воно дитинство.
<laughs> Бо воно дитинство. І з того, що ти описав там, от, чи багато що зачіпало тебе? Ну, мається на увазі навіть по-дитячому, тому що є якісь апеляції винятково до твого покоління, до нашого покоління, яке навряд чи покоління наших батьків розуміли і знали. Жуйки там, я не знаю, якісь перші приставки, тетріси і так далі.
Ну, власне, це мене сповна і зачепило. Тобто <clears throat> поява західної поп-культури, поява всього цього продукту музики, тобто фільмів, ігрова культура, тобто це і приставки, і перші комп'ютери, еволюція цих комп'ютерів від найслабіших до теперішніх потужних. Ці всі речі мене, як і будь-кого із мого покоління, прямим чином стосуються.
От ти знаєш, 90-ті в Закарпатті, вірніше початок 90-х, це наступ поп-культури на консервативне Закарпаття. Бо тут дуже цікаво розуміти, з яким, так би мовити, вантажем, з яким шлейфом Закарпаття увійшло в 90-ті роки, маючи, ну скільки там, 45 років радянської влади. 45, так? Ну, плюс-мінус. От яким було Закарпаття в там, кінець 80-х, початок 90-х? Тому що від цього багато чого залежить, як прижилися ті 90-ті. І тут ми, сподіваюся, встигнемо сьогодні проговорити, власне, трошки ширше по всій Україні.
Ну, власне, Закарпаття, воно якийсь мало контакт із ближнім західним світом ще і в попередні роки, тобто там дивилися угорське телебачення. <clears throat> І те, що було там, хоч там теж було все відфільтроване, все одно якийсь контакт був, якесь просочення мінімальне було. І субкультури, в принципі, якісь уже теж на кінець 80-х в Ужгороді, зокрема, були. От. А, власне, просочення західної поп-культури найбільш цікавий момент в тому, що вона навалилася своєю кількістю.
Тобто був абсолютно закритий совєтський культурний вакуум, на який навалилися бойовики, серіали, мильні опери, ток-шоу і хіт-паради, і всі інші речі, яких просто не було. Або були якісь спроби ерзацних замінників.
Це на нас вплинуло негативно чи позитивно, от як ти вважаєш? От ці шлюзи, не було нічого, нічого, нічого. Хоча, знову ж таки, в прикордонних, напевно, частинах Закарпаття було, ну, більш-менш все. Але, можливо, тому потреби не так було багато, як уже в 90-х, коли про це нам почали говорити з реклам, з екранів телевізорів, радіо, з газет, що це нам обов'язково потрібно.
Ну, позитивно в тому плані, що просто ми влилися у глобальні процеси. Тобто ми стали частиною глобальних процесів, це в цьому був позитив. А негатив, звичайно, полягає в тому, що як голодувати 40 днів, а потім взяти і сильно наїстися, то можна померти.
Наїстись.
От так само було і з культурними процесами. Тобто бойовики підсилили прагнення долучитися до бандитських рухів всіляких. Відверті сцени у фільмах створили таку якусь дуже, дуже цікаву і анормальну, як я це називаю, ресексуалізацію суспільства. Тобто з'явилися ці конкурси краси, яким теж я там окремий розділ присвятив. Тобто всюди є і свої плюси, і мінуси, як завжди.
Очевидно, що почалося, як і всюди в Радянському Союзі, ну, почали натискатися педалі на власну якусь самореалізацію. Причому часто це була псевдосамореалізація. Тебе показали один раз по телевізору чи нагородили якоюсь грамотою формату А4 в будинку піонерів. І на якийсь час могло здатися, що життя удалося. Чи спілкувався ти з людьми, от, яким, власне, тоді удалося, а зараз вони через це, ну, можливо, стали жертвами отих можливостей? От чи йшли вони на контакт? Це могли бути як вчорашні бізнесмени, так, які тоді сколочували просто царства, як на зарплати радянські, пострадянські.
Ну, в цьому ключі це я спілкувався із колишніми зірками української музичної сцени, які, власне, на 90-х припадає їхній пік. Це я спілкувався із солістом групи «Фантом 2» євроденсовою і з солістом «Аквавіти». От. Вони мене переконували обоє, що, в принципі, музична індустрія України загнулася, тобто був спалах у 90-х, який навіть попри величезне піратство, яке, в принципі, і зараз не менше, але тоді воно було в інших формах.
Попри те, їм вдалося якось заробляти, але потім на рівні теле- і радіоефірів ці всі процеси зійшли на пси.
Зараз ти підтримуєш цю думку, що музична індустрія українська, вона загнулася?
Ну, порівняно із сплеском території А, в принципі, можна сказати, що так, спад є точно.
Письменник Лесь Белей є сьогодні гостем нашої студії. Добре, ми так будемо зачіпати оці ліхії 90-ті, але в контексті ширшому, напевно. Існують певні стереотипи про Закарпаття в тому числі. От, наприклад, дуже поширений, зокрема зі столиці, напевно, це край вина, коньяків, мінеральної води.
Мінеральної води.
Ну, мінеральна вода, напевно, вже відійшла зараз на другий план, так? І бринзи, і санаторіїв радянських, напевно. Але якщо так дуже оце обмежувати кількома такими символічними речами, то це там, я не знаю, вино, коньяк і бринза, напевно. Це добре чи погано, що край має от саме такий набір?
Добре, що він взагалі якийсь набір має.
Тобто, що тебе хоч якимось чином ідентифікують?
Так. Ну, тобто,
Ти часто з цим стикався? От що тобі? Оце те, що мені там впало, от перепало зараз згадалося,
ну, перша асоціація – це незрозуміла мова взагалі.
люди, які там побували. До речі, як ти ставишся до цього поняття «незрозуміла мова»? Незрозуміла мова, от ти не сказав діалект, не сказав там, ну, не вжив якийсь інший термін для означення, незрозуміла мова.
Ну, це, власне, те, що думають, наприклад, кияни. Що це незрозуміла окрема мова, хоч насправді це зовсім не окрема мова, це чотири різні діалекти.
Замішані в одне.
Вони навіть не замішані.
А чому тоді виходить, ну, що ти приїхав з Ужгорода і розумієш, там, мовно кажучи, а тебе не розуміють, коли приїжджають до тебе?
Ну, тому що я виріс у цьому контексті, в цьому оточенні.
Ну, діалекти, як правило, розуміються носіями, ну, там, літературної мови, умовно кажучи.
Не завжди.
Добре, ну тут я тебе тоді запитаю трошки так провокативніше про так званий рух русинський на Закарпатті, який, очевидно, теж має різні впливи і там, але підігрівається десь іще звідкись, напевно. От ти якось був задіяний в цьому русі, ну, я маю на увазі не фігурально, от, і як ти до нього ставишся?
Я до нього ставлюся як до політичного явища. Оскільки я вважаю себе людиною ліберальних поглядів, то кожен може думати і вважати себе ким завгодно. Інша справа, коли політичний рух бере і починає втручатися в науку і в наукові якісь речі, і ними спекулювати.
Наприклад.
От коли ці так звані русинські активісти <clears throat> починають розповідати про те, що є окремий етнос, але без жодного наукового доведення, коли вони починають говорити, що є окрема мова, знову ж таки, без жодних лінгвістичних доведень вірогідних, ні одного. Я спілкувався із активістами цього руху, ніхто з них, в принципі, нічого науково точно вивіреного мені сказати не зміг. От коли вони починають під свої політичні концепції спекулювати з наукою, мені це дуже не подобається.
От якщо оцей малюнок, який ти зараз намалював, перенести на стосунки України і Росії, тобі не здається, що дуже багато чого подібного, ну, може лунати і лунає?
Воно може лунати подібного,
Що у нас все спільне, що ви не такі вже і цей, що це діалект.
але були українські науковці під час всієї історії наших непростих відносин з Росією, які це все нормально, науково доводили так, що ніхто нічого заперечити не міг.
Якщо тобі хтось доведе, якийсь учений, наявність цього, ти приймеш це?
Я готовий розглянути такі гіпотези. <laughs>
В такому разі ти себе як ідентифікуватимеш?
Тобто,
Ну, наприклад, скажуть, доведуть, що є такий етнос, що є, давай бери більше, що є така нація, що є така мова.
ну це етнічний маркер, а національний маркер для мене я був, є і буду українцем. Тут питань немає.
Добре, чи варто уніфікувати культуру і менталітет? Менталітет трошки так, це дуже я, напевно, задалеко, але культуру. От через що? Через стереотипи, знову ж таки. Ну, з Києва, а то й далі, уявляється все, що західніше, напевно, Житомира, так, все пов'язане з коломийками, гуцулами, бандерівцями і так далі, і так далі. Закарпаття в тому числі. Чому, наприклад, в тому ж Хмельницькому дуже будуть противитися, а в Закарпатті тим більше? От чи повинна бути спільний збірний образ української культури для українців? Уніфікований?
Я вважаю, що це дуже погано. Тобто має розвиватися якомога більший плюралізм, який має бути якомога експансивніший.
Який має захоплювати абсолютно все, що може. І все це називати українським.
Ну, Закарпаття може видати зараз, або витворити, або використавши свої можливості, створити якийсь культурний бренд новий, так потрібний, можливо, для цілої України. Я зараз беру не Галичину там конкретно, не Донбас, не Крим, не Полісся, а от Закарпаття.
Ну, я вважаю, що Закарпаття повинно розвивати свою ідентичність, а власне не одну ідентичність, а цілу множину ідентичностей, які на цій території існують. Тобто долиняни, бойки або верховинці, як вони себе називають, гуцули, лемки там, румуни, угорці, всі, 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 хто живе на Закарпатті, мають активно розвивати свою ідентичність.
До якої міри? Ну, ми маємо там кількарічної давності, наприклад, закони про регіональні мови. Так, і, ну, наскільки я знаю, наскільки я розумію, це особливої користі не принесло носіям цієї мови, але тим не менше.
Розвивати свою ідентичність в тому ключі, власне, з якою метою? Не з метою казати, що от це Україна, а це ми. Ні, ми частина України, і ми виглядаємо саме так.
От повертаючись до 90-х, як ці всі ідентичності в Закарпатті відреагували на ці 90-ті? І чи можна говорити, що незалежно від походження, ну, це стосувалося всіх, оті події, які ти описуєш, зокрема, в своїй книжці?
Ну, власне, з самого початку 90-х, а точніше із завершенням ери Радянського Союзу, то в Радянському Союзі була якраз велика боротьба із різними ідентичностями, а була спроба витворити совєтський народ, який був би абсолютно такою сірою покірною масою. А 90-ті, як на мене, це початок якраз зародження плюралізму. І початок такий кволий спочатку, потім все активніший, створення якихось місцевих контекстів.
Він не зашкодив цей плюралізм, на твою думку, от Закарпаттю конкретно? Старше покоління, очевидно, ну, старше покоління всюди згадує свою юність. І тут це закон такий загальнопланетарний, напевно. Але якимось речам, ну, ми любимо постоли, вишиванки і так далі. Ми, я маю на увазі українці, в принципі, більшою чи меншою мірою. Ну, хоча виготовити самостійно це ніхто вже не може. Тобто ми любимо це все як музей переважно. У Закарпатті складалося враження, що принаймні ще в ХХ столітті це не було все музеєм, а воно було інтегровано і жило, адаптовано до побуту. От чи цей плюралізм він не знищив? Цей синкретизм навіть, я не знаю.
Та не так плюралізм, як, власне, те, що всі кинулися на процес глобалізації.
Процес глобалізації, власне, я думаю, найбільший ворог зараз в самобутності Закарпаття. Тобто на весіллях слухають російську попсу, а не співають народні пісні. Є така тенденція.
Причому дуже давно. Але, знову ж таки, стереотип звідси, так, що там ходять троїсті музики чи не кожен день, і під кожною хатою це ріжуть барвінок і так далі, і так далі. Взагалі цей міф, він потрібен? Чи це більше міф для бізнес-проекту? Як і в Прикарпатті, до речі, теж.
Ну, власне, місцеві ідентичності для того і потрібні, щоб якось вирізнятися на загальному фоні і пропонувати ті набутки культури, які в тебе є.
Чи можна говорити зараз про якесь зрушення в літературному процесі Закарпаття? Чи є воно, чи має якесь воно, ну, свій колір на своє місце на літературній мапі України?
Зараз важко сказати, тому що мені здається, що загалом в Україні зараз криза в літературі.
Тобто, незважаючи на те, що там принаймні кількість назв з кожним роком, ну, якщо не зростає, то не зменшується.
Так, але кількість не переходить в якість. І дуже мало з'являється нових імен взагалі.
Ну, все ж таки, за останні кілька років кілька імен з Закарпаття вони з'явилися, ну, і ми навіть маємо лауреатів Шевченківської премії, так, Петро Мідянка і Мирослав Дочинець, Олександр Гавруш, письменник ужгородський. Тобто, ну, є кілька імен, знову ж таки, Лесь Белей і Андрій Любка, молодше покоління. Тобто можна говорити, що, в принципі, Закарпаття так чи інакше, ну, півдесятком людей представлено, або десятком.
Але за останні роки нових імен не з'являлося.
Тобто це всі ті імена, які там вже, ну, років 5 мінімум вже є на ринку.
Ну, а якщо говорити про Дочинця, Мідянку там, чи Гавроша, то це давніше. І мені здається, що загалом в літературі, якщо взяти попередній рік, то дуже-дуже слабо.
Скупо. Дуже скупо. А от я десь вичитав, що за версією «Української правди», ну, власне, «Українській правді», Любка і Белей, Андрій Любка і Лесь Белей найцікавіші молоді письменники, здається, 13-го року.
Ну, це був якийсь суб'єктивний рейтинг журналістський.
Ну, взагалі, ти покладаєш якусь надію на, ну, молоде покоління письменників? Сподіваюсь, ти себе зараховуєш до молодих ще письменників.
Ну,
Може з'явитися щось нове, там, отаке цікаве, яке може, ну, здивувати в хорошому сенсі всю Україну, яка читає.
от я сподіваюся, власне, на появу нових імен.
Це буде проза, чи це буде поезія? Чи поезія, вона вже зараз взагалі не робить ніяких впливів?
Я вважаю, що українська поезія взагалі на європейському фоні виглядає дуже достойно. У нас найбільша проблема із прозою, особливо з великою прозою.
Тобто бракує українського роману.
Великого українського роману. Щоб його...
Чи великого, чи менш великого, але роману класичного за всіма ознаками цього жанру.
Добре, ми так сьогодні покопались, походили Закарпаттям трошки. В кінці передачі я запитую гостей, що таке Україна єдина. Ну, очевидно, тобі доводилось бувати в інших куточках України. Ти вчився в Польщі, тобто маєш якийсь досвід західного вже світу, так чи інакше ми його називаємо західним. Що таке Україна єдина? От ідентичності, я не знаю, розбіжності оці, вони поєднуються, вони якось долучаються одне до одного, і це нормально, чи в тебе, можливо, якась твоя думка є? Всі повинні бути чисті, білі, одноманітні.
Ну, власне, Бенедикт Андерсон, автор книжки «Уявні спільноти», довів, що кожна країна – це уявна спільнота. В Україні зараз проблема полягає в тому, що одні не хочуть уявити себе в Україні, а дехто не може. Тобто одні не хочуть, інші не можуть. І єдина Україна – це тоді, коли ми себе уявимо просто в рамках цієї уявної спільноти.
А якщо ми себе уявимо, то ми автоматично і будемо.
Ну, власне, уявити у сенсі, в терміні Андерсона, в його понятті.
Я дякую тобі за участь у нашій програмі. Нагадую, це був письменник і журналіст Лесь Белей. На все добре.